Послухайте маленькі віршики про домашніх тварин. Тільки кіця розсердиться, як пантера стане кіця. Скік, скік, цап, царап, стережись її ти лап. Кур ганяє пес Сірко, кури кажуть ко-ко-ко. Але песик не зважає, тренування не спиняє. Коник біга по доріжки, цокотять копита ніжки. Має він нові підкови, ну які ж вони чудові. Їсть траву мала овечка і мовчить, ані словечка. А баранчик бе та бе. Овечко, я люблю тебе. Корівонька, красунечка, признайся, звідкіля ти молоко, ласунечка, приносиш для малят. Поросятко спохватилось. Ой, давно я вже не милось. Я ж чистеньким бути мушу. І залізло у калюжу. Курочка-чубарочка сіла на гніздечко, поквоктала трішечки і знесла яєчко. Хто це пісеньку таку нам співа? Кукаріку! Це наш Петя Пітушок. Він так буде діточок, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дітсадок. Ой ти, кізонька коза, все гуляєш дереза, все травичку ти жуєш, все покоя не даєш ти мурахам та жучкам, ніжкой топчеш тут і там.